Добрий день, шановні учасники заходу. Дуже приємно представити вам мою доповідь на тему «Медіаграмотність. Як досягти гармонії у споживанні інформації». І не просто так я обрала епіграфом «У темні часи добре видно медіаграмотних людей». Сьогодні вкрай важливо бути не просто грамотним, а медіаграмотним, особливо в умовах тих, що нас спонукали, це воєнна агресія. Отже, якщо подивитись на сьогоднішній день, то по факту ми живемо у, і, ми живемо у цифровому просторі. Чому ми так вважаємо? Стираються кордони між розвагою і роботою. Щодня споживаємо тридцять чотири і більше гігабайти медійного контенту. Щогодини, якщо не частіше, перевіряємо, що нового опубліковано. Емоційна залежність наша повністю залежить від лайків. Якщо ми подивимось на інформаційне поле нашого пересічного громадянина, то він буде складатися з друковані медіа, телебачення, соціальні медіа, радіо і контент, інтернет-контент. Якщо окреслити за десятибальною шкалою час, який ми проводимо в кожному із цих секторів, то вийде приблизно ось така хмарка. У декого вона буде навіть більша або трошки менше, але факт залишається фактом. сімдесят відсотків часу ми проводимо в цифровому просторі. Отже, для нас медійна інформаційна грамотність стає не просто важлива, а критично важлива. Що ми будемо розуміти під медіаграмотністю? Перш за все, це критичне мислення і критичне сприйняття всіх видів медіа, тобто текстового контенту, фото, відео, пости, коментарі, тобто все-все-все, що відбувається, вся інформація, що знаходиться в інформаційному просторі. Свідоме споживання, створення і поширення інформації. Культура взаємодії у інтернет-просторі, здатність протистояти маніпуляціям, деструктивним впливам, ворожій пропаганді, захист від особистих, захист особистих даних. Якщо людина, сучасна людина буде медіаграмотна, то вона, по-перше за все, буде компетентна поводити себе в інформаційному просторі. Вона не буде створювати проблем ні собі, ні державі, ні громадянам. Крім того, вона буде стресостійка, адекватна і чим краще, чим вища буде медіаграмотність громадян, тим краще і гідніше, і гідно буде поводити себе вся, вся держава.
Отже, що я хочу сказати. Перед тим, як підготувати цю доповідь, я провела невеличке дослідження, а наскільки медіаграмотні наші сучасні студенти. Тобто на запитання моєї анкети відповідали студенти коледжів і шкіл віком, тобто п'ятнадцять, шістнадцять, ну, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, мабуть, років, якщо це коледжі. Отже, я зараз за слайдами буду розмежувала ці відповіді на анкети по слайдах окремих і одразу е, починаємо із соцмереж. Отже, на запитання, чи доводиться вам брати участь у тестах та іграх, що публікуються у соціальних мережах? Які ми бачимо відповідь? п'ятдесят на п'ятдесят, тобто шістдесят чотири відповіді було зібрано. Тобто п'ятдесят відсотків вважають, що ніколи ставлюсь обережно, але п'ятдесят відсотків чому б не повеселитися. Суперпрограма пропонує побачити себе із зачіскою, для цього потрібно скачати застосунок та надати доступ до камери. Чи погоджуєтесь ви е, взяти участь у цій е, грі? І також тридцять чотири відсотки, да, чому б не повеселитися, шістдесят п'ять відсотків вважають, що ні, це може бути небезпечно. Ще один дуже поширений спосіб – перейшли повідомлення десяти друзям. Як ви реагуєте на такі листи щастя? Перешлю, мені не важко, ніколи це може бути небезпечно. Ось таким чином розподілилися ці відповіді. А що ми можемо сказати? Всі наші дії в соціальних мережах, так і інакше, створені для того, щоб отримати доступ до наших персональних даних. Тобто, коли ми якось реагуємо, коментуємо, відправляємо свої дані, ці дані, ці дані нашого особистого аккаунту потрапляють до певних баз даних, до певних алгоритмів. В кращому випадку вони використовуються для поширення, для реклами, для спаму, для створення інформаційного поля, якого, яке, як вважають алгоритми, вам цікаве. В гірших випадках воно може бути використано проти вас, тобто може використовуватися в якихось дослідженнях, якихось шахрайських схемах і так далі. Тобто, що ми можемо сказати? Достатньо безпечно в соціальних мережах поводять наші студенти. Я скажу так, це ще обізнана, грамотна група населення. Якщо та провести таке саме дослідження серед дітей або людей похилого віку, то воно буде ще більш е, серйозно у, у, спрямоване в сторону того, що вони ще більш безпечні, е, безпечні у мережах.
І ось вам приклади, приклади того, як нас провокують на те, щоб ми поділилися своїми особистими даними або створили певний рейтинг для якихось дописів або коментарів. Поставте лайк, вам не важко. Друзі, хочу покращити, поставте плюсик, і вся ця реакція під постами піднімає його рейтинг. А хто такий Юрій Соловей? Ми не знаємо. Ми не знаємо, які, які пости він викладає. Тобто він може потім ваші ж дані використовувати в вигідному для себе ракурсі. Ми, нам не важко поставити плюсик, але ми не знаємо, як потім з нашими даними будуть себе поводити. Отже, для того, щоб уникати небезпек у соцмережах, треба розрізняти і уникати сторінок сміттярок. Що це таке? Це коли відсутня контактна інформація, коли немає даних про редакцію, пишуть абсолютно про все, дуже багато тексту переповнено емоцій. Тобто, що це за сайти? В них е, немає правил кодексу журналістської етики, дотримання правил, правил журналістського, журнал, журналістської етики, і вони не несуть ні за що відповідальності, але вони можуть на нас впливати, вони можуть створювати певні деструктивні впливи на, на населення, на громадськість. Не беріть участь у тестах, іграх, флешмобах. Найчастіше їх використовують як для реклами, так і для шахрайських схем для збору персональної інформації. Стежте за своїми емоціями. Що я хочу сказати? Якщо вас переповнюють емоції після прочитання певного контекту то або якоїсь фото, або відео, то, скоріш за все, у вас відключилося критичне мислення, емоції переповняють, а здоровий глузд залишається позаду. Тобто, якщо у вас інформація викликає таку емоцію, необхідно зупинитися, піти попити чаю, погуляти, тільки тоді цю інформацію про, проаналізувати, і тоді вже, якщо ви її осмислили, проаналізували, свідомо поширювати. Не встрявати в дискусії на невідомих сайтах, з невідомими людьми, в невідомих темах, тому що їх мета – спровокувати людей, підняти рейтинг того чи іншого поста. Дуже часто всі е, в коментарях спілкуються, говорять суголосно, і якась простежиться суголосна думка, але е, хтось певний висловлює діаметрально протилежну думку. А з якою метою це робиться? Тільки для того, щоб спровокувати, щоб підняти рейтинг себе, своєї інформації. Перевіряйте інформацію на достовірність. Якщо Деякі експерти сказали, як свідчать достовірність джерела, які достовірні свідчать, хто такі експерти. Тобто треба перевіряти перше джерела, достовірність інформації. Якщо ця інформація поступає з деяких джерел із авторитетних, то тоді так, можна до неї прислуховуватися. Але якщо це сторінка, сторінка сміт, сміттік, смітник, то цього не варто робити. Поширюйте інформацію зі згоди автора та з дотриманням етичних і правових норм. А також уникайте інформаційної бульбашки. Що таке інформаційна бульбашка? Це інтелектуальна ізоляція, в яку ми попадаємо завдяки роботі певних алгоритмів. Коли ми лайкаємо певні, ставимо вподобайки певних, певних дописів, якщо ми коментуємо, запрошуємо якісь запити, то завдяки нашим діям цифровим під нас підлаштовується і цифровий контент. І виходить так, що нас оточують одні однодумці, всі суголосні, всі вважають так само, і ми вважаємо, що так діє весь світ. Але насправді це ми попадаємо в, уника... в інформаційну бульбашку. До речі, коли ми говоримо, що російське населення зомбоване, зомбоване, воно так і є. Вони потрапили в інформаційну ізольовану бульбашку. З ними свідомо створили такі впливи, в яких вони впевнені в тому, що так мислить весь світ. А що стосується наших студентів і яка ситуація з інформаційною бульбашкою у нас? Чому від одних друзів ви бачите новини в соцмережах набагато частіше, а від інших вони зовсім відсутні? І відповіді розподілилися наступним чином. Вони просто не активні в соцмережах, вважає сорок шість відсотків, але вони активні, просто нам певні алгоритми не висвітлюють їх інформацію, тому що вони нам не цікаві, вони не однодумці наші. Якщо ми впевнені, що коронавірус – це дуже серйозна хвороба, і ваші друзі і більшість новин в інтернеті вважають так само, то чому? І тільки сорок майже відсотків вважає, що у інформаційному вакуумі, а шістдесят вважають, шістдесят два, що так дійсно вважають всі розумні люди. Але так не є. Так не є. Якщо ті ж самі, хто вважає, що коронавірус не серйозна хвороба, у них алгоритми створені таким чином, працюють таким чином, що Всі однодумці вважають, що коронавірус несерйозна хвороба. Як тільки у соціальній мережі поцікавився інформацією про подорож, одразу у стрічці з'являються схожі повідомлення. Чому? Тут у нас ситуація позитивна, це робота спеціальних алгоритмів, вважають сімдесят відсотків, але тридцять відсотків вважають, що або прослуговується, або взагалі не знають, чому так відбувається. Тобто ми маємо розуміти, що є певні алгоритми, які працюють відповідно до наших дій і створюють нам контент відповідно до цього. І якщо відповісти на одне з ці, на три з цих стверджень так, то ми можемо впевнено сказати, ми знаходимося в інформаційній бульбашці. Як не попасти до інформаційної бульбашки? Рекомендується використовувати, до речі, ми попадаємо не тільки в соцмережах, а й взагалі в інтернет-просторі, тому використовувати браузер в режимі інкогніто, періодично видаляти історію пошуку і кукі, намагатися рідше реєструватися на сайтах через ваші профілі в соцмережах, свідомо шукати інші точки зору, читати новини безпосередньо з новинних сайтів, а не натискати на посилання сумні, сумнівних сайтів. З соціальних мереж, з того, що ми проговорили, свідомо випливає поняття критичного мислення, тобто як ми оці вміємо, як розвинуто наше мислення сприймати критично будь-яку інформацію. До речі, в продвинутих прогресивних європейських країнах, де медіаграмотність досить на серйозному рівні побудована, рекомендують всім ставитися до новин, коли ми їх читаємо, так, начебто сприймайте інформацію, начебто сьогодні перше квітня. Для того, щоб розвивати критичне мислення, перш за все, треба навчитися розвинути навичку розрізняти факти і судження. Факт – це точна інформація, яку можна перевірити, довести або спростувати. Факти дозволяють робити висновки самостійно. Чому ми вивчаємо математику? Тому що саме математика вчить аксіоми, теореми, доведення, висновок, а не емоції. Судження – це суб'єктивна інформація, емоції, чиїсь припущення або вже готові висновки, які нам вже подають. І ми не маємо, не, не повинні їх сприймати, як це є факт. Якщо два на дважди два – це чотири, то це факт. Але якщо скажу, що сьогодні була чудова погода, це моє судження, але наскільки воно не факт. Яка сьогодні дата – це факт. А який сьогодні день – це вже моє власне судження.
І е, приклади, де факт, а де судження. Цей текст написаний українською мовою, містить дев'ять слів. Це є факт. Але цей текст дуже корисний для всіх, хто його читає, це вже судження. І, до речі, знову таки, розмежування фактів і суджень в єдиному, є одним зі стандартів журналістів. Про це треба пам'ятати, і якщо це сайт-смітник, на ньому оцього правила дотримуватися не будуть. Там будуть емоції, а що роблять емоції? Формують думку відповідно до їх вигідного е, е, світу. Як ситуація обстоїть з критичним мисленням, з вмінням розрізняти факти судження у наших студентів? студентів? Отже, як правильно говорити, люди з інвалідністю, люди з обмеженими фізичними можливостями, немає різниці. І сімдесят три відсотки, це добре сказали, що треба говорити люди з обмеженими фізичними властивостями. Ті, хто вважає, що люди з інвалідністю або немає різниці, ми вже цими фразами це ми формуємо суб'єктивну думку свою. Як правильно говорити, цигани, роми, немає різниці. Тут майже е, порівну все поділилося, але якщо спитати у ромів, то вони вважають відношення до них як до циган образливим. І ми можемо вже говорити про те, що цей контент спеціально буде побудований на тому, щоб принизити цю, е, цих людей. Демократія – найкращий політичний режим. Це факт або судження. І лише сорок п'ять відсотків вважають, що це факт, а п'ятдесят чотири відсотки вважають, що це судження. Тобто майже наполовину, але це не є факт. Це, якщо ми спросимо у Південної, у Північної Кореї або в Росії, вони не скажуть, що демократія – найкращий політичний режим. Це наше судження, але не є фактом. Перед вами приклади, як е, судження потрапляють до, ем, до шпальтів газет, до контенту, і як вони вже підсвідомо формують нашу думку. На Закарпатті мобілізують циган, бо це вже вроджені диверсанти. Хто це сказав? Чому вони так вважають? Тобто вже формують нам думку. За його словами, роми можуть, можуть бути чудовими розвідниками, так як у них природня кмітливість і хитрість. Що це таке? Чому ми так вважаємо? Це доведено? Ні. Українці, українські біженці займуть усі робочі місця Є С. Тобто нам це преподносять, як начебто це вже здійсниться факт, який здійснився. Але хто рятується від війни, бачите, підкреслено, швидше за все поселяться в Є С назавжди. Швидше за все, це не факт, це думка журналіста, але ні в якої мірі не думка, не факт, підтверджений е, статистичними даними.
Свідомо, що з критичного мислення, якщо його нам відключити і е, емоції нас е, переповнюють, то це вже йде маніпуляція. Завдяки маніпуляції можна ще скоріше сформувати е, настрої, поведінку громадськості. Отже, які бувають маніпуляції? Маніпуляції бувають з текстом, з фото, з відео. Перед вами приклади маніпуляцій з заголовками. Вже якщо ми бачимо такі слова, як нашестя, прикметники образливі, тобто просто прикметники, це вже формування нашої думки через маніпуляції. Ну, до речі, якщо що стосується оці, цієї статті, то ніякого нашестя там немає, там були просто рекомендації, як поводитися себе, поводити себе в разі укусу павуком, але ні про якого нашестя не було. Для чого це було зроблено? Привернути увагу, підняти рейтинг. Для чого підняти рейтинг? Щоб читали, а коли читають, то можна зробити шкідливі впливи вже через інші статті. Або посіяти паніку. Хто, ну, невідомо, яка була мета, але, але факт залишається фактом. Ця стаття – це вже маніпуляція починається з самого заголовку. Як розрізняти маніпуляції на самому початковому етапі? По-перше, журналісти, які працюють не в правомірному полі, не етично, вони використовують таку формулу шість ес плюс один ге. Секс, смерть, страх, сміх, скандал, сенсація, гроші. Тобто, щоб привернути вашу увагу, обов'язково має бути щось із оцих е, складових. Тобто, які використовуються прийоми? Занадто емоційний заголовок, судження подається як факт, психологічна маніпуляція, перебільшення. Заголовок не відповідає змісту статті. Наприклад, британці і росіяни схлеснулися на курортах світу. Нічого там подібного не було, просто по рейтингу було, хто на першому місці, хто на другому, хто на третьому з відвідування певного курорту. Але коли ми читаємо таке, хочеться лайкнути, ну не лайкнути, а зайти за гіперпосиланням, то підняти рейтинг цієї статті. Наявність у статті думки, оцінки, припущення, але не факти. Всі кажуть, не можна змовчати, як свідчать експерти. Тобто це вже також все формує нашу думку, незалежно від нас. Використання мови ворожнечі, те, що ми були, бачили на попередньому сайті. Радикали, нацисти використовують мирне населення, статистика, цифри і так далі.
Отже, щоб розпізнавати, розпізнавати маніпуляції з текстом, треба знати і використовувати е, знання, що е, зібрані в цій табличці, розуміти прийоми, ось наведені приклади, показано, яка мета кожного з прийомами і що я за небезпеки вони за собою зберігають. На цьому слайді конкретно сформовані правила, на що треба звертати увагу, щоб не стати жертвою маніпуляцій з текстом. Маніпуляції з фото. Ще більше сьогодні маніпуляцій відбувається з фото. На екрані, на слайді представлено три приклади, коли е, фото використовують в маніпулятивних цілях. Ось справжнє фото, а ось фейк. Ну і вже зрозуміло, що свастика використовується нацистами, українськими і так далі. Але це фотошоп. Але він як впливає? Впливає на емоції, обурення і так далі. Тобто людина, яка не є медіаграмотною, не мислить критично, може піддатися на цей крючок. Ця дівчина була взята просто з Фейсбука, і під її, і під її фото було додано підпис: «Украинский тендер превратился в рассадник ненависти, причем не только к русским» і так далі. Хочеш бачити, як горять російські діти. Тобто дописали до існую, до дівчини, яка знати не знала про те, що її дописи використовують, була створена отака маніпулятивна фотографія, мова ворожнечі. Ще одне фото – Донецьк і е, дим, проти, який показує, як бомблять українці Донецьк. Але якщо е, переглянути дату створення подібних публікацій, то можна побачити, що це фотошоп накладення на, на мирний Донецьк, ось цей дим, це фото з Сирії чи з Іраку і так далі. Тобто перший раз це фото було з'явилося на теренах інтернету ще десять років тому.
Маніпуляції з відео. Дуже добре пояснюються маніпуляції з відео у шведському фільмі, який був створений спеціально для дітей, для того, щоб навчити їх розпізнавати маніпуляції, які називаються «Єноти атакують Швецію». Вже в слові «атакують», вже певний контекст, що якась небезпека. Отже, за допомогою таких чорно-білих драматичних фото, розмитих малюнків, очевидців, висловів очевидців, які порізані, зібрані з контексту, вирізані слова, проговорюється про те, що єноти атакують Швецію і що це смертельна небезпека для діточок, для дорослих людей і так далі. А друга серія цього фільму показує, як цей фільм був створений і які маніпулятивні прийоми в ньому використовувались. Тобто драматичний голос, розмиті фото, незрозумілі експерти, вирізані слова із контексту, все це можна зліпити, можна створити таке відео, яке буде впливати на свідомість. Отже, як можна перевірити фото і відео? Перше, перевірити дату публікації. Перевірку достовірності погодних умов відповідності до дати публікації. Тобто, якщо це влітку, то це влітку, якщо це взимку, то має бути відповідний пейзаж. Використання сервісів для аналізу відео та фото. Перед вами TinEye, Google Lens, які використовуються дуже просто, буквально правою кнопкою на миші можна натиснути і через Google Lens побачити подібні фото і дати їх створення. Наприклад, українці стали на коліна перед Байденом. Є дійсно існуюча ця фотографія, під якою допис, зрозуміло, що на російських шпальтах, на російських сайтах ось такий допис. Але якщо правою кнопкою миші натиснути на це фото і через Google Lens побачити е, ці ж фото, то вони датуються чотирнадцятим роком, українці стали на коліна перед загиблими Небесною Сотнею. Але скомпонували, зробили таким чином, щоб знову-таки показати америкопоклонство українців. Або фото Ірак, але дописано, що це Донбас і що це укрофашисти вбивають людей. Знову-таки правою кнопкою миші натиснути через TinEye, пошуковий запит, будь ласка, Ірак, рік створення і що саме там відбувалося. Тобто початкове фото, а допис можна до нього зробити будь-який.
Якщо вас зацікавило все, що я розповіла, то є дуже багато сайтів, порталів, які призначені спеціально для того, щоб навчитися бути медіаграмотними людьми. Це StopFake. Дуже щодня розглядаються фейки і їх викривають певними засобами. Портал медіаосвіти і медіаграмотності для викладачів, вчителів, батьків. Також щоденний подкаст зі спростування фейків і гра-маніпулятор, в якій, якщо ми будемо будувати за допомогою маніпуляцій, ми побачимо результат, як кількість підписників нашого сайту збільшується через те, що ми пишемо те, що хочуть чути люди, або те, що нам вигідно. Тобто в цій грі наочно демонструється, як з п'яти підписників можна досягти мільйона через певні маніпуляції. Отже, для того, щоб бути медіаграмотною особистістю, нам важливо уникати ненадійних джерел, свідомо формувати свій інформаційний простір, регулярно робити інформаційну паузу, не використовувати смартфон, не дивитися телевізор, можна сказати, інформаційний детокс, просто перепочити, опановувати думки та емоції, вчитися критично мислити, розвивати, розпізнавати маніпуляції і усвідомлювати відповідальність за створення, поширення інформації. Дякую за увагу. Я думаю, що ця інформація вам була корисна і бажаю вам бути медіаграмотними в своє, в інформаційному просторі. На все добре.